Так, хочу показати гранати, як ростуть в Ізраїлі, достигають. Зараз вони ще зелені, покажу ближче. Зараз вони ще зовсім зелені. Достигають вони восени. Зараз ще покажу лимони, мандарини. Теж це все росте тут біля будинків. А це достигають лимони. Ще зовсім зелені і різного розміру. Ось можна побачити. Тут вже такий більший, тут ще зовсім маленький. Тому що дерево цвіте е, в різний час. Тобто на одній гілці вже зелені плоди, а на іншій гілці тільки починає цвісти лимон. Ось такі лимони. Достигають вони приблизно в січні місяці. Грудень-січень. Так, а це оливкове дерево. Ще зараз теж все зелене. Всі плоди зелені. Так, а це апельсини. Цього року мало дуже. Апельсин, мандарин буде, тому що дуже багато було минулого року. Переважно врожай хороший через рік. Один рік більше, один рік менше.
Такі вони ще зовсім зелені і не дуже великого розміру. Достигають вони теж зимою. Грудень, січень, лютий. Так, а це вже мандарини. Ще зовсім маленькі, зелені. Теж їх небагато цього року. Так, ось тут, мені здається, трохи більше їх. Ось так майже, майже біля кожного будинку або лимони, або мандарини, апельсини. Тут вже побільше лимонів. І вони дуже, дуже сочні і пахучі. Не такі, як з магазину. Тому я завжди кожної осені, в мене біля будинку теж є кілька лимонів. І я теж ходжу, зриваю до чаю. Так, тут теж оливкове дерево. На ньому нічого немає.
Так, буде можливість, ще покажу щось цікаве.